Добрий вечір всім добродіям. Сьогодні 3 березня. Дивимось виробіток за лютий. В останньому відео я знімав за січень, а зараз дивимось показники. Тотал 2,3 МВт. Останні показники, які я показував, були 715 кВт. Можемо подивитись виробіток за місяць. Бачимо тотал 715 кВт. 715 кВт зараз максимальний виробіток у січні. За місяць і 4 дні виробіток 1,6 МВт. <laughs> Звісно, мегаватт — це таке велике-велике-велике слово. Це 1500 кіловат. Кіловат. Хоча на мій будинок, на опалення, навіть в такий сонячний лютий місяць, сонячний, такий дуже-дуже сонячний лютий місяць, потрібно мінімум 3000 кіловат. Тобто, а то і в такі морози, які були мінус 12, мінус 15 і більше. Ну, слава Богу, все це було злито в теплову енергію. Зараз спостерігаємо розгорнутий графік за лютий місяць. Нагадую ще раз, що цей місяць був і морозний, і сонячний. З одної сторони, коли було дуже холодно, мінус 12 ночі, оці всі дні ми бачимо з 15 по кінець, це були морозні дні, но сонячні. І станція виробляла від 60 до 100 кВт. Ось 4 дні підряд бачимо більше, ну, 100 кВт виробляла в день. От.
Так, все чудово, чудово. <laughs> А тепер дивимось січень. Раз. А в січні всього 6 днів і максимум, що вона виробила, 60 кВт. Навіть в сонячний день. А чому так? А тепер дивимось грудень 24-го. Там було всього 4 дні, і виробіток першого відео, що я знімав, був на межі 4 кВт в день. Воно видно. Да, один сонячний день в грудні був, а все було потім печально. І сумно, сумно, сумно. Так що все, що там розказують, газовий котел чи ще щось, треба, дров'яне опалення, це треба. Ще раз дивимось, в січні більш-менш. Чому так? Тому що сонце в грудні і в лютому має нахил над горизонтом в 12 годин значно кращий. І генерація значно зростає. От. Якщо ви не на екваторі, то це не так буде відрізнятись від грудня до лютого. А якщо ви в північних широтах України, то, вибачайте, буде різниця і значна. Що ми і спостерігаємо. Ну, зазвичай це аномальний сонячний лютий був, аномальний. Побачимо, що буде в березні. І ще, що хотів сказати. Всі, хто кажуть, що поставимо, ми нічого не будемо брати від мережі, не вийде, не вийде ніяк. Навіть в такий сонячний місяць, я кажу, що злив все в теплову енергію. А щоб злити, що потреба? Зазвичай люди ставлять теплові насоси, які споживають від 1 до 2 кВт, ну, на великі будинки, такі як мій, там, ну, 4 кВт. Добре, 4 кВт. А ось дні, коли сонце видавало 15 кВт, А твій насос споживає 4. Тобто, куди енергію діти? 4 він споживає, видає тепло, все, ну да, економить, а все остальне тепло треба чи підключати net billing, чи зелений тариф. Або, як у мене, старий надійний 15 кВт трьохфазний насос на велику бочку, коли 15 кВт видає станція в годину, а то і 17, я покажу, 17 кВт. Включається зазвичай звичайний 15 кВт насос, який швиденько віддає все в акумулюючий бак. 500-літровий акумулюючий бак від твердопаливного котла. Тому ще такий варіант. Да, зазвичай там тепловий насос щось буде видавати. <laughs> Но коли буде пік і вискочить сонце 15 кВт, його кудись треба дівати. Або продавати, підключаючи net billing чи зелений тариф, або включати великі потужності і гріти бак, щоб потім ночі використовувати це тепло. А гріти бак, як казав Кучма, так це ж все було вже. Це вже все було, і воно там не треба городити щось, коли є ідея. Коли є ідея, в неї функція смарт-навантаження. Смарт-навантаження, чим воно цікаво? Ось в бочці є купа заглушених виходів. Ну, туди зазвичай то датчики, то ще якісь, ось сюди датчики вішаються, це тоненькі, великі, це можна було запитати. Якщо у тебе нема теплообмінника, там вони все одно присутні, вони заглушені. Можна зазвичай сюди було ставити ще теплообмінники і брати від сонячних панелей водяних гарячу воду. Ну, це значно дорожче буде бак з теплообмінниками. А так, сюди ставиться одна 2 кВт спіраль з сухим теном. Тут ставиться ще одна спіраль 2 кВт, а тут третя. От вам 6 кВт, у вас 8 кВт станція, 2 кВт ваші потребляє щось, а коли вискочило сонце, із 12 там і до часу ви можете взяти 6 кВт, чи з 11 до 2.
12 кВт бігом заливаєте в бак, причому вона реалізована так. Якщо ви поставите по таймеру, наприклад, ну, краще продублювати через контактор включення по сонцю, а також таймером. Якщо ви включили, наприклад, є сонце, включилось, плюс таймер, і воно включилось, працює. І в цей час сонце сховалось, ви нічого все одно не візьмете з мережі, тому що в цей час у вас смарт-нагрузку держить акумулятор. Вона з мережі не буде брати, бо люди роблять по сонцю, по струму контактори на дешевих китайських і пробують, а воно все ляпає туди-сюди, виключилось, включилось, сонце пропало, виключається, з'явилось, включається, і це може так, там тучі. У вас проблема одна. Щоб був більш-менш великий акумулятор, і ці 2 часа, якщо сонце є в піку, воно споживає від сонця. Якщо налетіла хмарка на 15 хвилин, в цей час взяла від акумулятора. Далі виключається смарт-нагрузка, і далі остаток там з 2 до 4 заряджаєте акумулятор остатками сонця. Но зато пік ви зняли по смарт-нагрузці і залили на ніч. А для тих, хто в перший раз дивиться мої відео, я нагадую, що <laughs> моя домашня станція має от таке поле. От звідси в лютому і було взято 1,6 гігават. Гігават. Це поле 22 кіловати. 22 кіловати по панелям. Інвертор 15 кіловатний. От. От так от. Про що ще хотів сказати? Всі кажуть, там неправильно порахували стрінги чи панелі, треба рахувати так. Так, сподобались відео там одного дипломованого інженера. От, сподобалось, дуже поважаю, як схемотехніка його. Я теж <laughs> дипломований інженер. Но мені здається, що це так, відволіклись. Похвалю чоловіка дуже-дуже. Но навіть він в своїх відео по вичавлюванню сонячної енергії Не до кінця зрозумів, як вичавлювати сонячну енергію, бо вона вичавлюється не тільки з сонячних панелей, а також зі всього інвертора. Наступне відео. Ну, я зазвичай слабенько знімаю відео. Ну, я нарисую графіки і поясню, як цьому чоловіку зняти гарне відео, щоб ще краще вичавлювати енергію з не панелей, а з самої сонячної станції. Приклад. Інвертор 15 кВт по змінному струму 15 кВт, більше він не може обробити, але обробляє станція 17,66 кВт. Надлишок уходить в заряд акумулятора, тому що 15 кВт по змінному струму, а 2,5 кВт йде по постійному. І по постійному він може скидувати. Це дуже важливо.